Braun Satin Hair, я купила її 15 років тому назад. Зроблю вам невеличкий огляд, чому я її купила, тому що мені, ну, якби захотілося, і мені тоді продавець подобався дуже. <laughs> Значить, ця штука, вона 5 тут написано, тобто 5 різних цих нагрівів, і ще й можна кудрі робити. Ну, кудрі робити в мене ніколи не вийшло, якось там треба закручувати, щоб воно тут ще гріється. І от такого плану получаються кудряшечки. Но років 10, ух ти, получилось, років 10 підряд щодня, миючи голову і виравнюючи волосся, була стрижка в мене вже то каре, там то всякі такі стрижки, і я ним користувалася, я вам скажу, що волосся ні чуть-чуть не пошкодилося, хоч і говорять, що ці стайлери, ці нагрівачі, та вони портять волосся, та нікого не слухайте, якщо хочете користуватися якоюсь річчю, яка вам дуже подобається, і якщо вона якісна така, як ця, то, звісно, користуйтеся і буде вам щастя, тому що це взагалі шикардосик. Мені сьогодні захотілося вирівнятися, тому що я люблю таке рівненьке собі волоссячко. А якщо ви бажаєте замовити ікру червону чорну щуки, пишіть мені.